Після чуток в українських медіа сьогодні нарешті був опублікований указ президента України, який вводить в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, згідно якого введені санкції проти Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, який в СІЗО, Геннадія Боголюбова і Константина Жеваго, а також колишнього народного депутата Віктора Медведчука. У додатку до указу вказано, зокрема, що санкції щодо Петра Порошенка по окремих пунктах запровадження безстроково. Тобто, типа, на все життя. Я трішечки зазначу, що ці санкції роблять швиденько. Ну, там близько 17 базових обмежень від користування майном, набування нового майна, транзита ресурсів, користування рідкочастотним спектром. Ну, коротше, там і по медійці б'ється, і по бізнесу, і по особистим, в тому числі, рахункам, активам, ну, все, що на Петра Олексійовича записано, от все воно підвисає. Значить, сьогодні, після оприлюднення указу, здригнулося небо і земля, і Верховна Рада не розпочала свою роботу, оскільки депутати від фракції партії «Європейська солідарність», вона же партія Петра Порошенка, заблокували трибуну з плакатами «Україна не Росія» і тому подібні речі. Чому вони цитують книжку Кучми, не зрозуміло, але от отак воно було. Засідання закрили.
Шановні колеги, дивіться, я вас інформую, тільки що народна депутатка Геращенко сказала народній депутатці Василевській-Смаглюк: "Пошла отсюда вон". Шановні колеги, це все, що треба знати про порядність цих людей. Дякую. Колеги.
Я поки загляну в чат, поки зараз ми розберемось. Тут ви цікаво пишете, я бачу, що до нас підбігли різні, зараз, я думаю, прибіжить ще більше тих, хто буде захищати Порошенка.
А ну подивись там.
Тут варто розуміти, що тут же ж питання не тільки в самому Порошенку, тут треба дивитися більш загальніше, як мінімум.
Все, я там.
І там цікаво було, хто там біля трибуни стояв, хто плакати тримав, як вони себе поводили, це там є десь відео навіть.
Так а це всі ті самі.
Всі ті самі, так?
Артур Герасимов, Ірина Геращенко, Микола Княжицький.
Всі ті.
Всі ті самі люди. От, в принципі, там двоє людей, до яких можна по-різному ставитися, ну, от, в їхній навіженості. Але от, Яна Зінкевич і В'ятрович. Ну, тобто, от, до яких немає питань. Всі решта – це, вибачте, старі фотографії на стіл розкладу.
Ну, бачите, вони вірять.
Не з їхньої ж кишені фінансується партія, правильно? Ну, тобто не з кишені Ірини Геращенко, яка працювала на каналі «Інтер», яка розказувала, що Гонгадзе живий, працювала на Олександра Зінченка, який керував каналом «Інтер».
Мгм.
А Петро Олексійович в цей час до помаранчевої революції спілкувався спокійно з Олександром Зінченком.
Мгм.
Потім той давав прес-конференцію про любі друзі. Потім вони ніби посварилися, але вони спілкувалися, і потім Зінченко опинився в штабі Ющенка. Отака от біда малята, любі хлопчики і дівчата.
Як і Ірина Геращенко в тому числі. Так. Потім стала його.
І Ірина Геращенко прес-секретар була Ющенка, я хочу нагадати.
Так. Я ж про це й кажу.
Так, ну це просто факти.
Мгм.
І тут, ще раз, має бути слідство, має бути суд і рішення суду стосовно відповідальності або невідповідальності п'ятого президента України, яким є Петро Порошенко. Тому що ти кажеш, Саша, удар по яйцях, ну, в принципі, воно завжди, завжди працює все з точністю до навпаки. Коли посадили Юлію Тимошенко, Янукович, то регіонали ходили і запитували, хто йому порадив посадити Юлію Тимошенко. Ну, зробили їй зліт кар'єри, хочу нагадати. Вона не сиділа у в'язниці, вона, хочу нагадати, була в лікарні постійно. На Майдан її привезли на візку в
Мгм.
Ну, вони і ноги хворіли.
щеблетах Луї Вітон з якоюсь незрозумілою зачіскою. Просто люди це не знають і не пам'ятають, 2004 рік. Але ми зараз про Петра Порошенка. От, власне, я пропоную заради збереження, страшенно не люблю такий механічний підхід до балансу, у нас є можливість послухати позицію Петра Порошенка. Я від себе просто додам, що актер мощний.
Ага. Згодна.
Всі.
Ну от це трапилось. І для мене це не стало новиною. Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації. Але чомусь до останнього вірив, що здоровий глузд переможе. Але переміг нездоровий. Щойно РНБО таки ухвалила антиконституційне, політично мотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями. У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його РНБО, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
І лише уявіть, сьогодні замість того, щоб готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, з низкою світових лідерів, включно з віце-президентом США на Мюнхенській конференції, він увесь день займався санкціями проти моєї скромної персони. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави, починаючи внутрішні політичні чистки. Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого 22-го року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором. Вся відповідальність за негативні наслідки лягає безпосередньо на нього. Відповідальність за те, що перші 3 роки президентства він повністю ігнорував проблеми армії, бо інакше не буде за що будувати дороги. Відповідальність за те, що протягом 5 місяців перед вторгненням ігнорував усі розвідувальні дані союзників про неминуче вторгнення. Не готувався до війни сам, не готував армію, не готував країну. Зеленський приховав від народу інформацію, яка стосується безпеки всіх і кожного, і відповідальність за корупцію під час війни, корупцію в умовах, коли військовим критично немає чим воювати і захищати нашу землю, корупцію на великій крові. І він шукає, на кого перекласти відповідальність за свої трагічні помилки. От тому і розв'язав кампанію звинувачень на адресу західних партнерів. Тому наказав кидати за грати бойових командирів. Ну а тут уже без Порошенка точно ніяк. Кінець шостого року президентства. Час звітувати за себе, а не валити все на попередника. Питань більш ніж достатньо. І не майте сумнівів, український народ всі їх поставить. А що далі? Відповідь очевидна. Нам треба обов'язково зберегти державу. І тому єдність насамперед навколо Збройних сил. І от завтра, незважаючи на все це, я везу чергову партію допомоги. І що мене засмучує найбільше, це якщо санкції суттєво ускладнять допомогу мого фонду українській армії, справі, якою я і наша команда жила всі ці 3 роки Великої війни.
Я не хочу і не буду сьогодні говорити про гроші. Проте лише дронів ми вже поставили 50 тисяч. Але у влади інші пріоритети. І я не здамся в боротьбі за європейську демократичну Україну. І наша команда не здасться. Ніхто і ніщо не змусить нас змінити мою позицію. Це просто помста за те, що ми єдині не боїмося говорити правду і називати речі своїми іменами. Але річ не в мені. І поки мільйони українців відбивають російську агресію вздовж тисяч кілометрів фронту, в глибокому тилу купка можновладців, паразитуючи на воєнному стані, зводить в Україні авторитарний політичний режим, подібний тому, який в Росії збудував Путін. І тому моє друге розчарування і занепокоєння. Як ця показова демонстраційна зачистка політичного поля позначиться на євроінтеграції? Нам ще треба захистити демократію, верховенство права і відповідність України стандартам членства в Євросоюзі. І саме тому днями я повернувся із закордонного відрядження. Варшава, Берлін, Париж, Вашингтон, Брюссель. І хоча мене всі попереджали, що у владі дах зірвало, про санкції, про нові підозри, і що краще точно мені залишатися за кордоном, це дуже-дуже погане дежавю. Коли за пару тижнів до великого вторгнення влада займалася Порошенком. І через 3 роки Великої війни, коли нібито мали б порозумнішати, те ж саме. Але я маю бути тут, зараз, зі своєю країною і боротися з тими, хто ставить під сумнів наше європейське майбутнє та українську боротьбу і перемогу у війні з російським агресором. Чому вони це роблять? Ненависть, страх, помста. І тому, що в них почалися вибори. Не в нас, у влади. Так, показово, що терористом та екстремістом Порошенко визнав суд Володимира Путіна. А тепер точно і дослівно його формулювання повторила РНБО Володимира Зеленського. Вірною дорогою йде, Володимир Олександрович.
Можна? Будь ласка, можна?
Давай.
Володимире Олександровичу, тобто той його привчив, як собаку.
Можна?
Зараз, у мене теж є зауваження, ти записуй, ми по черзі, давай, щоб я не був тараторка. Це я ініціював подивитися його виступ повністю, тому що ви маєте робити свої висновки. І я читаю, ну, добре, що ви маєте критичне ставлення і не забувайте багато речей.
Як завжди, Петро Порошенко звертається сам до себе в третій особі. Це на самому початку відбувається.
Мгм.
І це мене завжди дивувало. Якби ви запитали Петра Порошенка, це він про себе в своїй же присутності, що він думає з цього приводу, він би відповів.
Мгм.
І ти такий, та йо-майо, ну скільки ж можна? Тобто звеличування, дуже багато неправди в його виступі, дуже багато пафосу і спекуляція на тому, яка велика допомога війську його власним коштом. Тут глядачі пишуть, Порошенко возить на фронт, а ви тут не можете на машину зібрати. Так це ж народні гроші, а в нього, повірте мені, парк автомобілів непоганий. У нього цілий концерн «Укрпромінвест», там, де працювала Ніна Южаніна в тому числі. І дружина в їдальні. Це просто факти.
Мгм.
Я до того, що в мене немає емпатії в цьому випадку, я це хотів би підкреслити, ненависті немає, але емпатії немає. Тобто я не співчуваю. Я не вважаю цю людину патріотом України. Тобто це удаваний патріот, і ми про це вже говорили. Сини в Лондоні, світшот Раша, Москворотів, вся родина Москворотих абсолютно. Він дуже багато помилок робить українською мовою, неправильні відмінки. І, каже, єдність країни руйнує. Можливо, не на часі це рішення РНБО. Ще раз, має бути слідство і висновок суду, і без рішення РНБО це можна робити, просто правоохоронні органи. Малюк же ловив цього щура без РНБО, правильно? От. А про розхитування країни, ну, останній приклад – це те, що підняли тему, ну, тобто, ось закуповують на Хмельницьку АЕС два реактори з Болгарії.
Мгм.
Ми це розбирали в етері. Так от, в 2019 році Порошенко підписав указ про добудову Хмельницької АЕС. І це не було зроблено. Тобто вже наостанок. І зараз, Зеленський, ага, тобто російські реактори, в Україні інших і немає. А ми вже пояснювали, що паливо в ці російські реактори закуповується в американської компанії Westinghouse. І все. Ну, тобто в Росії ніхто не буде закуповувати ядерне паливо, яке закуповували і вивозили відходи в Росію тривалий час.
Це такі ремарки, але я хотів, щоб ви подивилися це відео повністю і зробили свої оцінки. Я свої оцінки тільки що дав, маю на них право як громадянин України. І колись виборець Петра Порошенка в 2014 році, однотуровий, після поїздки у Відень до Фірташа з Кличком, і там, де вони домовлялися, хто ж буде президентом України в 2014 році. Воєнний стан не був введений, і тому відбулися вибори президента. Це все, я закінчив, та Саша.
Я згодна, Романе, з приводу того, що от ця історія з санкціями, це теж трішки пахне популізмом, тому що якщо є бажання, як потім було заявлено вже теж Зеленським про те, що санкції будуть зняті тільки тоді, якщо ці всі люди повернуть кошти, які вони вивезли з країни назад.
У нас є відео.
От про це була така от розмова. А чому дійсно не зробити так, як має бути, згідно <laughs> літери закону, да, от як говориться, дійсно має бути рішення суду, має бути конфіскація майна за конкретною статтею, як вироку, яку оголосить суд, і тоді це все логічно і все нормально. А тут, типу, ми трішки даємо люфт, ми якби робимо, типу, от якийсь такий жест гучний, гарний, але питання в тому, наскільки він буде результативний і ефективний, тому що в нас, вибачте, дуже багато є політиків, які вивезли гроші за кордон, і вони потребують все ж таки тих вироків, їхня діяльність. Але цього немає, у нас є санкції. А чому немає таких судових питань? Це ж теж чого? Тому що в нас іди в суд, це все одно, що йди в сраку. Ну, тому що ситуація така, що судова система в нас теж дуже своєрідна і цікава, і ефективною не є. Тому тут комплексне питання і небажання дійсно реформувати дуже важливі частини діяльності нашої держави. Цим ніхто не займається, тому ми граємося в ігри, які розгойдують державу, це правда. Як Порошенко цим займався, так зараз займається Зеленський.
Там, де є важіль впливу.
Та й все.
Це навіть не ігри, це вони хочуть мати важелі впливу і самі лишитися неушкодженими. Ми про це говорили 8 років існування проєкту.
Угу.
За попередньої каденції Петра Порошенка українські суди не були реформовані. Судова реформа була провалена. Тому що він хотів керувати судовою системою. Те саме відбулося за Зеленського. Ну, то якщо просто сказати, ну, тобто ніхто не зацікавлений, тому що можна порішати в судах. Про гроші, які виведені, ти запитайся, скільки підприємств у Петра Порошенка, і не тільки в нього, зареєстровано на Британських Віргінських островах.
Угу. Отож.
І в нього така відома компанія є Cacao and Sugar International.
Я не знаю.
Cacao and Sugar International, вона в офшорі зареєстрована. Його маєток, він у місті Марбелі в Іспанії.
Сини живуть в Лондоні, тобто старший точно, що ухилянт, але молодший теж ухилянт, ну, де-факто. В який спосіб, це можна не лише про Порошенка говорити, повторитися, що покажіть мені, в який спосіб з'явився початковий капітал у цих всіх олігархів, які є в Україні. У Ахметова, у Пінчука, у Фірташа.
Угу.
Фірташ – це газові гроші. Це ж зрозуміло, що він порожня просто підставка під мікрофон, що називається. І ніби власник каналу «Інтер», там, де керувала Аня Безлюдно. У Пінчука як гроші з'явилися, який був в парі з Тимошенко. У Коломойського як гроші з'явилися, ми про нього ще згадаємо. Коломойський розказує байку, що він заробив, в нього була фотосалон. І він заробив перший свій капітал в фотосалоні.
Oh my God.
Це не жарт, абсолютно.
Відео
Та я знаю, ну просто що це звучить смішно. Так.
То можна, дякую.
Ну давай, Зеленський сказав, що Зеленський для балансу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я маю звернути. Ви, так. Для балансу я маю сказати.
Ні, добре, давай ти.
<clears throat> Щас, наростуєш. Шановний Петро Олексійович Порошенко, будь ласка, звільніть всіх своїх СММників і спічрайтерів. Оскільки 3 хвилини це ще можна було дивитися, але 6 хвилин це неможливо. Ви повторювалися одне й те ж мінімум 4 рази, тільки іншими словами. Будь ласка, поважайте своїх глядачів. Дякую вам безмежно, якщо дослухаєтесь. Маніпуляція шалена, маніпуляція важка, маніпуляція невміла. От розумієте, оця от історія з санкціями, це ніби ти спостерігаєш за бійкою двох дуже п'яних людей. От, з одного боку дуже п'яна людина, яка не може попасти з першого разу і хаотично махає руками. І з іншого боку людина, яка також хаотично махає руками і не може потрапити по опоненту.
Це ти про що, Саша?
Отак це виглядає.
А, ти про... Бо я думав, ти вже за Коломойського, бо там є відео, там, де він п'яний.
Не. До Коломойського ми не дійшли.
Так, тут чат...
Давайте, Зеленський.
Ну, ми згадаємо про нього, так. Тут пише наша глядачка Скрипін, ДД, лисяче пекло або глядач. Я в Україні. <laughs> Ви будете сміятися, але я в Україні. Так, я виїжджаю, вертаюся, маю для цього можливості, але я в Україні. І я міг би і не вертатися. Ухвалити для себе, <coughs> мені дуже смішно це згадувати, складне рішення. Та? Ні, такого не буде. <coughs> Так, давайте ми для балансу тепер послухаємо, що сказав Зеленський. Відповідь.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з 14-15 років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили.
Ну, зате 40 секунд. Бачите? От, а не 6 хвилин, бо це, каже, я б ще 6 хвилин не витримав. От, розумієте, я ж кажу, це як оця історія стадіон так стадіон, це вже виглядає як бійка дуже-дуже п'яних людей поміж собою. На жаль, це таке. Тепер давайте розглянемо з точки зору того, що от ми почули плач Ярославну від Петра Олексійовича. Я швидко, без ілюстрацій, крім одної, напевне, я попрошу. Ні, всі давайте, там всього дві фотки. Епізод перший, згідно якого введені санкції. Значить, епізод перший – це так звана дизельна труба Медведчука, розслідування Бігус.Інфо, Севморзавод в Криму, який зараз є базою по ремонту російських кораблів. Саме в розслідуванні Бігус.Інфо була історія, от ви можете подивитися фоточку, скріншот, ну бачили вже, да, був, фоточку, скріншот саме з перемовин. Це перша історія, яка доведена Бігус.Інфо, ну, на рівні журналістського розслідування. А друга історія – це Медведчук, який по вугіллю здав Петра Олексійовича. Ось ви можете побачити схему з сайту СБУ. Я це з сайту СБУ взяв, з YouTube ролика свідчень Медведчука. Ось ви бачите схема по вугіллю, яка в тому числі включала виплату представникам російських окупаційних адміністрацій в Луганській і Донецькій області готівки. Це визнав Медведчук, що туди возилась готівка. І дуже левова частка розрахувань була готівкою.
Медведчук визнав, Саша. Важливе уточнення, що це визнав колишній голова СБУ
Да. Угу.
за часів Порошенка, який.
Угу.
Його називали Вася Їбанько.
Угу. Грицак.
Ну, це не я придумав. Так. І він визнав, що возили готівку.
Грицак.
Але це все старі історії. Старі історії. І тут є важливий нюанс, те, що я заверстав далі. Ну, тобто ми зараз прораховуємо змістовну частину, які претензії має РНБО, чому оголосили санкції для Порошенка. Це якщо ви так довго мурижите це розслідування, то, слухайте, це ваші проблеми. І санкції це виглядає трошки Це як боротьба з вітряками. Путін зараз буде на весь екран, на жаль. І це у нас на телеграм-каналі «База». Я так розумію, що це не діпфейк, так?
Ні, це 22 рік.
Ні, це,
Те, що сказав.
Це було до початку Великої війни.
А?
ну не, ні, чому тут початку?
До початку Великої?
Це, та ні, це було вже під час.
Це зараз було.
Ні-ні-ні, це
Ні-ні-ні.
Я теж натикався, що це відео старе, так що я теж тут не в курсі.
22 рік. Це 22 рік.
Так, це старе відео, це з 22-го року.
Це 22 рік, тому що я це дивився.
А, ну бачиш, ну це важливе уточнення. Ну от Путін, власне, там просто у Бігуса ж є ці аудіозаписи діалогів, та?
Це, здається, січень.
Ніби, жму руку, обнімаю, ви пам'ятаєте.
Мгм, мгм.
І тут є такий доказ, що це може бути реальним діалогом, реальна телефонна розмова, яку записало ФСБ і вкинуло в інформаційний простір. Не Порошенко ж себе записував на магнітофон «Весна».
Це Деркача.
А тут от послухайте, що тоді казав Путін.
Сейчас на того же Порошенко накатывают. Теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.
Це був січень 22-го року, пам'ятаєте, як епічно повертався Порошенко, і всі ці історії з кримінальними справами і судами, це саме десь в цей період було. Я просто пам'ятаю, я це дивився, тому
Добре, це добре, що ви відзначили, що це цей час саме, тому що тут Путін звертається до Порошенка на «ти». Я тебе говорив.
Так, я ж тобі говорив. Та.
Тобто вони...
малиш.
І це важливий нюанс, на якому треба зауважити і просто взяти до уваги. Зауважити і взяти до уваги.